Всім привіт! Фраза «per favore» – це золотий ключ до ввічливого спілкування. Це не просто «будь ласка», а вираз з глибоким корінням та цікавою логікою. Давайте подивимося це слово ширше. Що таке favore? Перекладається як послуга, ласка, прихильність і навіть допомога. Коли кажуть «per favore», це буквально означає «заради послуги» або «через вашу прихильність». Коріння слова латинське і також означало бути прихильним, сприяти, бажати добра. Подивимося похідні слова. Favorire – це дієслово. Означає сприяти, допомагати, підтримувати. Favorire lo sviluppo – сприяти розвитку. Favorire il dialogo – підтримувати діалог. Favorire qualcuno – надавати комусь перевагу. Іноді це слово такий має відтінок кумівства. Favorisca i documenti. Будь ласка, пред'явіть ваші документи. Це така ввічлива форма, яку часто використовує поліція. Наступне слово favorito. Так і є, фаворит. Це слово може бути і прикметником, і іменником. Якщо il favorito, то, звичайно, це іменник, фаворит, улюбленець. Коли просто favorito, буде прикметник улюблений. Il figlio favorito – улюблений син. Il candidato favorito – фаворит передвиборчих перегонів, улюбленець народу. Il mio libro favorito – моя улюблена книга. Частіше, звичайно, кажуть preferito, але інколи використовують і favorito. Partire favorito – починати з перевагою. Це часто звучить в спорті, коли команда вже спочатку має перевагу в грі. Наступне похідне слово favorevole – прикметник, означає сприятливий, схвальний. Condizioni favorevoli – вигідні, сприятливі умови. Un parere favorevole – схвальний відгук, позитивна експертна думка. Vento favorevole – попутний вітер, сприятливий. У нас також бажають попутного вітру, що означає «хай щастить». Essere favorevole a – бути прихильником чогось. Sfavorevole. Якщо favorevole означало сприятливий, то тут префікс esse дає зворотній результат – негативний. Отже, sfavorevole означає несприятливий. Esito sfavorevole – невтішний результат. Un pronostico sfavorevole – невтішний прогноз.
Circostanze sfavorevoli – несприятливі обставини. Таке слово цікаве circostanze. Circo означає навколо, stanze від слова essere – бути, стояти. Тобто те, що навколо нас, обставини. Таке слово sfavore. Ми знаємо, що favore – це послуга, ласка, прихильність. І знову префікс s робить слово негативним. Отже, sfavore означає немилість, шкода. Це слово використовується рідко в розмові, частіше в літературі. Cadere in sfavore – впасти в немилість. A sfavore di – на шкоду комусь. Є такі популярні вирази sfavore. Fare un favore – зробити послугу. Mi fai un favore – зробиш мені послугу. A favore di – на користь чогось або когось. Votare a favore – голосувати за. Votare a favore. І наостанок, крім per favore, можна сказати per piacere – заради задоволення, для приємності, або per cortesia – заради ввічливості, через люб'язність. Дивіться, такі розкопки розбирання слів не для заучування похідних слів, коріння цих слів, але це дасть свій результат. Не скоро. Це як картинка із 7 тисяч пазлів. Саме цифра 7 тисяч слів вважається базовою кількістю, хоча ядро мови, щоб покривати 90% повсякденних розмов, всього 2000 слів. Вибір за вами. До зустрічі!